Жанна, ти була одна з тих людей, яких я згадала, коли вирішила зробити цей проєкт. Чому я тебе відразу згадала? Тому що коли почалася велика війна, ти була в місті, ти була в Конотопі у себе вдома, і хоча місто було в оточенні більше місяця, ти якось умудрялася підтримувати інших людей, своїх друзів, близьких, які знаходилися в інших містах України або за кордоном. Де ти брала цей оптимізм, щоб підтримувати нас?
Важко зараз згадувати ті часи, бо це було дуже страшно, я можу зізнатися так. Але чомусь, коли я розмовляла, слухала своїх друзів, яким довелося поїхати з міста, покинути тут свої родини, свій бізнес, своїх друзів, їм було дуже боляче там. Їм було дуже боляче тікати, їм було важко там себе якось знайти. Навіть з тобою ми розмовляли кожного дня, і я розуміла, що те, що я залишаюся вдома, навіть в оточенні, мені легше, ніж те, що ви поїхали, мої друзі, мої близькі поїхали туди, були там. Мабуть, саме в цьому.
Це була якась така твоя задача всіх підтримувати?
І коли я слухала, я розмовляла кожного дня з усіма, хто поїхав. Кожного дня вони мені казали про те, що я теж маю поїхати. Ти неодноразово мені про це казала, що ти мене чекаєш, і саме там ти була ти, і в інші країни ти мені пропонувала, але я сказала, що ні, я залишуся, я нікуди не поїду. Голос у всіх був сумний, всім було якось так важко. Я не розумію, мені, мабуть, ця земля, мій дом, все це мені давало сил підтримувати тих, кому ще важче.
Угу. До речі, про дім. Конотоп у нас відоме місто в Україні, а після <laughs> певних подій, коли жінки налякали росіян, які зайшли в центр міста, налякали конотопськими відьмами, і ролик цей розлетівся на весь світ, то Конотоп стало ще більш відомим містом і таким містом легенд. Ти взагалі в цю легенду віриш про конотопських відьм?
Звичайно, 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 я в це дуже вірю. А і навіть після того, як ми вийшли з оточення, я знайшла знов ту книгу Квітка Основ'яненко «Конотопська відьма». Я ще раз перечитала, впевнилась в тому, що так, справді ми сильні, ми можемо. Бо це віра в те, що ти можеш щось зробити не лише якось фізично, а ще своїми подумками, своїм якоюсь енергією, спрямовуючи все це на те, щоб відбувалися певні події.
Угу.
Тому так, ми всі тут відьми.
І відьмаки, мабуть, щоб чоловіки не образилися.
Звичайно. Ні, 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 ні в якому разі, звичайно.
До війни у тебе був бізнес, у тебе було декілька твоїх справ, у тебе був туристичний бізнес, ти займалася авто, оформлювала, також ти тренерка з одного з видів спорту. Як зараз справи, як у тебе зараз з цим справи, що змінилося? Розкажи трошки.
Стало важче, справді стало важче, стало набагато менше клієнтів, але, мабуть, саме спорт, саме тренування допомагають відчувати себе більш-менш нормально.
А скажи, крім спорту, що зараз тебе підтримує? От ти спорт вже ти назвала, а зараз знову ситуація трошки, да, змінюється, ми всі в напрузі, енергетична криза тут, ми без світла сидимо вже певний час. Як ти зараз переключаєшся з цих думок, з цих, от, коли ти цілий день періодично там сидиш, читаєш новини, чи я так слово це, буває такі моменти, що накриває просто. Крім спорту, є ще якісь у тебе способи, методи, як ти себе тримаєш в руках і тримаєш цей баланс і ресурс?
Так, звичайно. І, по-перше, це самоконтроль.
Угу.
Тобто, коли ти починаєш постійно занурюватися в новини, постійно читати, напруга внутрішня зростає дуже сильно.
Угу.
Я сама це відчуваю, тому я кажу собі: стоп, я перестаю читати, я перестаю слідкувати, я намагаюся більше гуляти і робити більше звичайних для себе речей, тобто щось готувати, зустрічатися з друзями, ходити на якісь заходи, навіть в те ж саме кіно, кудись поїхати, в інше місто, може зовсім близенько, але все-таки якось намагаюся відволікатися від цього.
Ти один раз єдиний <laughs> подорожувала по справі до іншого міста і казала, що тобі було страшно виїхати з Конотопа.
Це мене навіть здивувало і злякало одночасно, тому що в своєму мирному житті я дуже люблю подорожувати, відкривати для себе нові місця. Але так сталося, що мені потрібно було виїхати. І ось влітку я їздила до міста Левів.
У Львів.
Так, це було дуже страшно.
Угу.
Мені було страшно покинути свій дім.
Угу.
Мені було страшно залишити свій дім без себе. Це я наче якось так зросла з цим місцем, зі своїм домом. Я навіть не можу зрозуміти, що це. Я навіть подумки не уявляю, як я поїду кудись ще де інше.
Угу.
щось дивитись.
Тобто думок кудись поїхати на певний час навіть зараз у тебе нема. Відпочити десь там, переключитися.
У мене багато друзів, які зараз живуть за кордоном, які постійно телефонують, які питають, як справи, запрошують постійно до себе в гості, якось відпочити, якось відволіктись. Але я не можу звідси поїхати, я навіть не знаю, що це.
Жанна, як змінилося місто от за твоїми спостереженнями от протягом цих місяців? Конотоп якось змінився, люди змінилися?
Весь цей час, починаючи з 24 лютого, спочатку це був страх, це відчувалося. Тому що люди, навіть бачивши людей на вулиці, бачать, що у них переляк був на лиці. Навіть в черзі буває так, що чуєш якісь там скарги, якісь суперечки, але зараз все це стало набагато тихше.
Люди стали тихішими, да?
Так.
Ще таке запитання, так як ти кажеш, що ти завжди будеш тут, нікуди не хочеш виїхати, поїхати, відпочити, відволіктися. Я правильно розумію, що перемогу ти будеш зустрічати в Конотопі?
Звичайно, я чекаю на перемогу. Я кожного дня уявляю, як це буде відбуватися. Скажу більше, так, у мене вже навіть є сукня, я все це уявляю.
Сукню вже купила?
Так, ще треба, мабуть, взуття до цієї сукні, і все буде. І перемога наша.
І перемога наша. Добре, дякую тобі, що ти погодилася на цю розмову.
І тобі.